Спростили бюрократичні деталі та запровадили калькулятор. У Мінсоцполітики оновили умови отримання субсидій на оренду житла для ВПО. Такий статус нині в Україні мають понад 4,5 мільйони людей. Як оформити субсидії та з якими труднощами стикаються учасники програми, розповість Юлія Чехічина.
На початку повномасштабної війни Аріна виїхала з прифронтового Гуляйполя до Києва. Отримала статус ВПО та зайнялася пошуком квартири. Каже, проблем з цим не мала.
Не зіткнулася з жодними складнощами, бо я орендувала одну квартиру, зараз живу в іншій квартирі, і складнощів типу ВПО не беремо або інших схожих я не мала.
У січні цього року внутрішнім переселенцям держава почала виплачувати гроші на оренду помешкань. У Мінсоцполітики пояснили, право на отримання субсидії мають родини ВПО, які витрачають на оренду житла понад 20% сукупних доходів.
Ми запроваджуємо ті механізми, які вже давно і успішно працюють в Європейському Союзі. Ми розуміємо, що ми так швидко не набудуємо необхідного соціального житла, тож треба втягувати в соціальну підтримку всі категорії людей, які мають можливість і пропонують житло для того, щоб там люди могли проживати.
Посадовиця зазначає, подати заявку на субсидію можуть ті внутрішньо переміщені особи, які не мають іншого житла на підконтрольній Україні території. Аріна – одна з тих, хто вирішив скористатися програмою.
Це значно спростить мені життя, адже я студентка, кошти в мене обмежені, тому це точно допоможе мені покращити якість життя.
У квітні цього року Мінсоцполітики оновили умови отримання субсидії. Кажуть, намагалися спростити бюрократичні процедури.
Ми спростили різні бюрократичні деталі, як розраховується цих 20%. І що найцікавіше, запровадили такий калькулятор, який є на нашому сайті, який допомагатиме розрахувати самим людям і орендарям, і орендодавцям і вартість субсидії, і вартість покриття податків.